Вітаю всіх на своєму каналі. Слава Богу, я вже в Україні. Приїхали додому. Побували за кордоном, провідали наших друзів, яких ми дуже любимо. Були в Колорадо в дяді Міші на пасіці, слава Богу, Бог дав можливість побувати там. Приїхали додому. Тут мій товариш дивився за моєю пасікою. Тако з'явились нові вулики. Добавилися. Добавилися тако наші бджілки тут працюють. Перший раз я приїхав. Хочу подивитися, що тут у нас відбувається взагалі. Яка у нас тут ситуація. Бджоли вже пристають, взятку немає. Соняшник був, але нічого не давав. Він згорів, так як мені сказали. Зараз ми подивимося, що тут відбувається взагалі. Отака така ситуація. Тако бджілки тут літають. Літають, літають, літають. Подивимося, що воно тут відбувається. Це отут Б307. Хочеться її подивитися. Декілька сімей пропало зимою. Ну то не страшно. Це ось, я так зрозумів, якісь відводки стоять. Бо я ще нічого не розмовляв з товаришем. Що, де і коли він поставив, як воно, що воно тут. Така ситуація. Добре, друзі, будемо працювати. Я покажу вам. Буде щось цікаве, то покажу. Подивимося, що воно у нас тут є. Вчора там їздив до товариша. В нього рій заселився прямо в хаті. Хотів його дістати, ну не вийшло нічого. О, я там ставлю відео подивитися. Що, як і до чого. Чого не вийшло. Такі от у нас справи. Хочу зразу ставлять полоски. Ось я купив полоски бівеловські. Ще не розпечатував. Був в Америці, то купив їх. Зараз розпечатаю. Подивимося. Взяв Апіфлу, по-моєму. Не помню. Які я взяв. Взяв ті, що колись раніше користувався ними. Ось подивимося. Що у нас тут Їхало. Ось відкрив апіваро і апітраз. По 100 полосок узяв. Нам хватило. Ось тільки апіваро щось. 15.07.24 дата виготовлення. І тут щось на апіваро щось. Сама упаковка пору. Це я розпечатав сама оцього лента. Бачите, одірвалася. Ну нічого. Щось будемо використовувати. Поставимо апіваро зразу. Тут у нас тауфлавільйон. Ми його будемо первим використовувати. Будемо ставляти і будемо працювати. Добре. Будемо працювати, щось буде цікаве, покажу. Ну що, друзі, нічого не виходить зробити. Дивіться, що відбувається. Дивіться. Це я ось один оцей. І ці два. Ці два зігнав на один корпус, бо тут більше нема нікого. А тут один магазин забрав, а то оставив. І все. Дивіться, що відбувається на пасіці. Це буквально, ну, пройшло 30 хвилин, і тепер вони лізуть в усі щелі. Зараз піду поприкриваю всім льотки. О, прийдеться їхати часу в 4 ранку сюди, щоб щось зробити. Коли вони ще не особо будуть літати, бо так вони нічого не дадуть мені зробити. В одному вулику, тут, цьому первому. Матка була в другому корпусі закрита, вона не облетілася, струтилася. В цьому там щось пару яєць бачив, ну теж там слабе. В тому відкрив, матка сіє, наче все добре, ну нічого не дають зробити. Така ситуація. Роботи дуже багато, але бджоли не дають нічого зробити. Добре. Всім щиро дякую за увагу. Хай вас Бог благословить і сохранить. Буду йти прикривати льотки. На сьогодні це буде все. Всім до побачення, гарного дня, рясних Божих благословень. З Богом. Добрий ранок усім. Я говорив, що я буду йти зранку.
Починатиму працювати зранку. Увечері, вдень не дають. Дуже сильне воровство. Я прийшов, зараз у нас 5 часов ранку. Хотів пів п'ятого прийти. Дивився, ніч на дворі. Думаю, що ж я там робитиму, там темно буде. І отако. Зараз почнемо працювати. Будемо дивитися, щось буде цікаве, буду показувати. Добре, будемо працювати. Ну що, друзі, 7 годин ранку. 2 години вже пропрацював, пройшов усе весь ряд повністю. Яка ситуація? Раз, два, три. І тут ось пройшов, Б307 моєї немає. Ну, пропала матка, трутовка, коротше, ну, трохи є роботи. Ситуація яка в основному? Меду немає. Кормить прийдеться. Хоч я завжди старався робити, щоб не кормити, ну <clears throat> мене не було, прийдеться кормити. О, зараз буду проходити ще оцей ряд. Должен під'їхати мій товариш, допомогти мені. О. <clears throat> Така ситуація. Полоски ставляю, все ставляю. Деякі хороші, деякі слабі. Бджоли дуже мало. Прийдеться стимулюючу давати. Така ситуація. Хай вас всіх Бог благословить. Дивіться за своїми бджілками. Всього вам самого найкращого.